Будемо позачергову сесію проводити. Нагадаю, що ми десь по скороченій процедурі, бо наступного тижня, 23-го буде чергова сесія, там більше буде можливості поговорити, поспілкуватися тощо. Оголошую початок реєстрації. Будь ласка. Будь ласка, всі карточки, оголошую початок реєстрації. 28 депутатів, сесія повноважна. Прошу всіх стати, оголошую позачергову 19/1 сесію міської ради 8-го демократичного скликання. До благословення запрошую отця Віталія Федуна, канцлера Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Христос рождається. Завтра ми всі разом будемо відзначати 30-й рік поспіль день, Всесвітній день хворого. Цей день був запроваджений з ініціативи святого Папи Івана Павла II, який, визначаючи завдання на цей день, сказав таке. Цей день є для того, щоб дати відчути співробітникам численних медичних організацій, віруючим, всьому громадянському суспільству необхідність забезпечення найкращого догляду за хворими і немічними та полегшення їхніх страждань. Такі дні, як цей день, Всесвітній день хворого, вони нам нагадують про діла милосердя, одне із яких ми пам'ятаємо недужому послужити. Цей день нам пригадує також про дар життя. Це дар, і тому що його не можна розглядати як приватну власність, особливо в контексті прогресу сучасної медицини чи біотехнологій. Цей день є нагодою для того, щоб подякувати всім медичним працівникам, які особливо останні 2 роки з усіх сил стараються кожному із нас допомогти наше здоров'я та життя. Подякувати волонтерам, які також всіма можливими засобами стараються допомогти медичним працівникам. І напередодні я хотів би подякувати також міському голові, пану Руслану, всім працівникам, всім депутатам за те, що всіма можливими способами стараєтеся забезпечити найкращі умови для того, щоб послужити нашим ближнім в медичних закладах. Цей день хворого спонукає усіх нас чинити добро. Адже коли ми чинимо добро, тоді ми дуже сильні і наші руки ніколи не будуть порожніми, в свій час сказав блаженніший Любомир Гузар. Тож помолимося зараз, щоб в цей день хворого кожен із нас пам'ятав про дар життя і пам'ятав про служіння нашим ближнім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Предвічний Боже, зішли нам з високого неба Твою святу мудрість, просвіти нею наші уми, і нехай Божа мудрість поведе нас дорогами правди і стереже нас від усього злого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде на вас, Отця і Сина, і Святого Духа, і перебуває завжди. Амінь.
Гарної праці, гарного дня. Христос рождається.
Славімо, дякую, отче Віталію, за благословення. Колеги, є наступний порядок денний. Два питання в порядку денному. Перше – про знищення шляхом демонтажу розбору об'єктів комунальної власності. І друге питання – про внесення змін до рішення Івано-Франківської міської ради про неоплатну передачу об'єктів з комунальної власності Івано-Франківської міської територіальної громади в державну власність. Мова про дві дороги – Коновальця і Васюка. Є пропозиція голосувати. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За 35. Рішення прийнято. Перше питання про знищення шляхом демонтажу розбору комунальної власності доповідає Антоніна Кизим. Мова йде, ви знаєте, про ту будівлю, яку ми відсудили в Московського патріархату, церкву Московського патріархату. Нагадаю, свого часу їм давалася ділянка на вулиці Довженка з тою умовою про те, що вони з вулиці Чорновола переселяються на тому місці, відповідно, здійснюється реконструкція під дитячий садок. Відразу всім кажу про те, що там буде дитячий садок, однозначно. І, до речі, оголошую, що ми цей садок будемо будувати методом народної будови. Тобто мова йде про те, що ми випустимо певні, колись в національно-визвольну боротьбу випускали так звані буфони, ми хочемо випустити, от якраз в цьому випадку ми будемо їх реалізовувати шляхом купівлі для того, щоб будувати цей дитячий садок. Для того, щоб ми могли в центрі міста збудувати, реконструювати дитячий садок на 5 груп. Попередньо проект у нас вже є, тобто є проектно-кошторисна документація. Відповідно, садок має бути. Ну, я думаю, що там був дитячий садок. Прошу. Будь ласка.
Роман Онуфріїв, Свобода. Звісно, заклад освіти там був історично і він повинен бути далі. Але зараз я знаю, що дуже багато є випадків, коли діти, зокрема до молодшої школи, ходять в дві зміни навчання. Ну, дуже велике навантаження на батьків, дуже велике навантаження навіть на емоційний розвиток дитини. І, можливо, все ж таки спробувати розглянути можливість Розташування там освітнього закладу, звісно, для діток, для молодших діток, але для початкової школи. Прошу, можливо, це якось додатково ще вивчити, ну, якби як альтернативу. Дякую.
Ну, може вивчити, єдине, треба подивитись по площі, по вимогах тих санітарних, щоб ми десь не попали на те, що ми там два класи тільки зможемо розмістити. Треба подивитися, який заклад там, територія і цей. Нема проблем. Є пропозиція голосувати. Хто за? За 34, один не голосував. Хто не голосував? А ну покажіть мені. Хто? Палійчук. О, ми знаємо, хто цеглу дає на дитячий садочок.
Спокутує.
Вже можеш не голосувати. Ти нам цеглу на дитячий садок.
Сергій. Або школа.
34 за. Наступне. Про внесення змін до рішення Івано-Франківської міської ради про надання згоди на безоплатну передачу. З доповненням. Це по Коновальця і по Івасюка. Тобто попередньо ми пройшли Мінінфраструктуру, зараз Міністерство економіки виносить на Кабінет міністрів, тому має бути постанова. Так?
Так, шановний пане голово, шановні депутати, є прохання пункт 2 додати такого змісту. Фінансовому управлінню Івано-Франківської міської територіальної громади Галині Яцьків передбачити в бюджеті Івано-Франківської міської територіальної громади на 2022 рік кошти в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітального ремонту та в дужках реконструкції вулиць, що передаються згідно пункту 1 даного рішення. Ну, відповідно, пункт 2 стане пунктом 3.
Це з цим можна.
У нас насправді вже є проектно-кошторисна документація, але хоче Мінекономіки, тому ми це прописуємо.
Хто за, прошу голосувати. За 35. В різному ні в кого немає. Сесія 23 числа, оголошую позачергову сесію закритою.
Дякую, слава Україні!